Дорогі друзі, незламні українці, шановні прихильники авторської фітотерапії Зубицьких, хочу вас привітати з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Звичайно, ми підбиваємо підсумки року, який відходить, дві тисячі двадцять другого року. Ми незламні, ми велика українська нація. Ми живемо на своїй українській землі. З перших днів повномасштабного вторгнення родина Зубицьких не виїжджала жодного дня з Києва. Працювала разом з своїми співробітниками на користь українських людей. Сьогодні я з гордістю можу сказати, що я українка і допомагаю своїм пацієнтам лікуватися істинними лікарськими засобами, які передавалися із покоління в покоління, і я вже п'яте покоління маю можливість допомагати нашим українцям в лікуванні багатьох хвороб. Так, цей рік був надзвичайно важкий. Можна сказати, кожного дня ми боролися за життя. Але дякуємо нашим захисникам і захисницям. Дякуємо Зе Се У і Пе Пе О за те, що маємо можливість жити і працювати. Тож, дорогі незламні українці, мої пацієнти, яких на теренах нашої, нашого Києва і Київської області приїхало з усієї України і дійсно знають, що таке авторська фітотерапія Зубицьких, і мають можливість лікуватися лікарськими засобами з натуральної рослинної сировини. Тож бажаю вам насамперед здоров'я, добробуту, вам і вашим родинам, а ще миру і перемоги. З повагою і любов'ю, ваша Вікторія Зубицька.